Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають нас від страшного лютого ворога. Дякую вам за ваші відповіді. Дякую за ваші запитання. Дякую за вашу підтримку. Насправді вона мені дуже потрібна, бо коли стикаєшся із коментарями недоумків, ворогів, то воно все-таки якось, знаєте, залишає такий неприємний осад. Ну що ж, продовжимо нашу зустріч. Панове, багато хто е, запитує, а що робить? Що конкретно? Яка, який вихід із нашої безвихіді? Панове, ну, безвихідних ситуацій немає в принципі. Є ситуації, вихід із яких нам не подобається, до виходу якого ми не готові. Дуже шкодить, коли ми не спостерігаємо, розумієте, немає таких подій, які раптом, ну, хіба що із-за рогу вискочила машина і збила. І то все має якусь послідовність. Дуже багато людей в коментарях мені пишуть, а що раніше було, а щас? От як тільки людина починає казати, а тоді, а зараз, то це значить, що вона не відслідковує поступовість, послідовність змін. Немає такого, щоб раптом. Все відбувається зв'язане, знаєте, як, як ланцюг, ланка за ланкою іде. І нам треба привчитися бачити світ такий, як він є, в його послідовності. Ну, це загальні такі. Значить, ситуація у нас досить таки важка. У нас війна. І у нас дуже ненадійне керівництво. Коли мені розказують, що всі крали, там ще що-то, так, панове, тільки трошечки так та не так. Справа в тому, що коли розділявся Радянський Союз, То це було не зовсім так спонтанно. В той час, наприклад, в Україні був досить сильний протестний потенціал. І керівниками, які реально керували Радянським Союзом, багато хто з них були просто там, знаєте, як ото сірі кардинали, було прийнято рішення дати Україні е, видимість самостійності. Щоб ми, але нам так її зіпсувати, цю самостійність, щоб ми розчарувалися в самостійності, розчарувалися і повернулися назад. Тобто вони планували нам зіпсувати торжество нашої волі. А для українців воля дуже велике значення має. Для нас має велике значення внутрішня свобода. Тому вони, користуючись тим, що у нас було дуже багато кедебовської агентури, ну просто уявіть собі, у нас агентури було близько мільйона чоловік. Ну, тобто, не чоловіків. Близько мільйона громадян України були агентами. Мало того, була проведена ще додаткова вербовочна операція. І вербували номенклатуру, тобто керівництво, і вербували знизу доверху. Якщо хтось спостерігав той час, то якраз перед тим, як Україна відділилася, перед розпадом, у нас багато начальства по здоров'ю, там ще що, то вони покидали, ну, полишали свої посади і звільнялися. Так от, це звільнялися ті, хто не хотів вербуватися. Одна із е, засадових принципів існування ка де бе, ка де бе – це була цепна собака партії. Собака не має права вербувати свого хазяїна. Тому керівництво, представників керівництва, номенклатури не вербували принципово. А тут комітетчики почали вербувати саме номенклатуру. Вони готували нам підпілля, яке буде руйнувати країну. І, судячи по тому, як Україна деградувала за ці роки, це підпілля працювало досить таки добре. Але особисто за себе скажу, Дуже довго, коли я розказував про це людям, то або сперечалися, або відводили очі і зрозуміло, що мене не слухали. На це не звертали увагу. А потім настав якийсь момент, коли я черговий раз розказав, але це вже було АТО. І мені сказали, ну так це зрозуміло. Настав переломний момент. Кількість людей, які почали задумуватися і щось догадуватися, збільшилася, що я вже почав їх зустрічати, з ними стикатися. Так от, панове, коли мені розказують, що у нас і раніше крали, перепрошую, панове, а де були особисто ви? Для того, щоб їм було зручніше красти, вони створювали такі умови, щоб було красти зручно і людям. І коли всі перемазані, звичайно, громадянин, який там, вибачте, взяв торбинку чи ще що, він не може обігнати ту людину, яка бере машинами. У нас руйнували заводи, скуповували, роз, роз, розламували. Подивіться навколо, яка руїна була. Але, панове, а де були ви? Я вам розкажу таку історію. На початку АТО мене запросили на зустріч там із представниками одного села. Їхній орендатор від їхнього імені понаписував договора оренди, він забрав їхні паї. Вони, ну, недавно ж пройшов Майдан, зібрали покришки, почали біля його офісу там палити ці покришки. Це було недалеко від Києва, це село. І е, приїжджає мікроавтобус, вийшло дванадцять молодиків, підходять до людей і кажуть, я знаю, де ти живеш, де ти, де ти, де ти, в тебе сім'я, в тебе то. Всі скисли і розійшлися. І потім підходять до нас, кажуть, атошники, поможіть нам з ними справитися. Я кажу, ти ж розумієш, козаче, що ми зараз прийшли на ротацію, ми відпочиваємо. А потім нам команда, і ми знову пішли туди. А вони прийдуть до вас. І що? Вони вам зроблять тільки гірше. Так от, в вашому житті настав переломний момент. Ви повинні зайнятися самі своїм захистом. У вас є мисливці, у вас є зброя, у вас просто є рішучі люди.
Домовтеся між собою, влаштуйте чергування, вони можуть приїхати ночі, підпалити хату, там іще. Панове, згадайте, як були раніше дружинники ходили. Зараз уже є телефони, ви можете контактувати між собою. І будь-яку таку команду ви можете зустріти. І вона в своє, ну я не знаю, це банда, не банда, в лігово, вона може просто не повернутися. І все. І вас залишить спокій. А якщо зараз ви це проковтнете, ну ви ж до землі цієї не прикипіли. Це раніше, коли з діда-прадіда обробляли свій лан, і він ставав частиною сім'ї. А зараз це вам так просто дали лани, ви вже перестали бути їхніми хазяїнами в душі. То пройде якийсь час, і цей орендатор, йому захочеться або вашого сина забрати в раби, або вашу доньку собі в, в, те саме, забрати в постіль. І вас, ви це проковтнете, бо ви не навчилися об'єднуватися, ви не готові захищати себе. Ось така справа, панове. І я вам розкажу ще таку штуку. Пам'ятаєте, діди, баби розповідали, що раніше не було замків в селах. Хіба що від протягу або від вітру там на хвірточку закривали, чи на крючок, і все. І ніхто нічого не крав. Чому? А я вам скажу, в селі не було злодіїв. Як не було? А вони закінчилися, панове. Злодіїв в селі. Або спалювали хату і казали геть, або спалювали разом з хатою, з сім'єю, з дітьми. Віконця маленькі, двері підперли і все. Ой, скільки зараз людей скаже, що це не демократично, несправедливо. Панове, в ті часи народилося дванадцять дітей, народилося п'ятнадцять дітей, десять дітей. А вижило п'ять, шість, троє. Той, хто хоч трошки був якось заслабий, якийсь, вони просто помирали. Панове, тобто люди, які не зовсім відповідали умовам цього життя, не виживали. А злодії, вони відповідають умовам цього життя. У них інший просто дефект. Тому все було по тим правилам. Але, панове, Злодій – це людина, яка наш ворог. Ми втратили почуття ворога. Раніше, от я служив в Афгані, і якось, навіть не будучи в Афгані, пізніше вже, я зрозумів, що ворог – це та людина, яка не повинна залишатися живою ззаді, коли ти йдеш вперед. І зараз у нас ситуація така. У нас ворог ззовні, і в нас повно ворогів всередині. І якщо він вам посміхається, або ще вам, люди просто не розуміють, хто такий ворог. Суддя, який судить неправедно, він руйнує основу нашого життя. Він руйнує наші душі. Власне кажучи, це так було спеціально організовано, добре продумано людям. Чому? А дивіться, якщо людина може відстояти свою справедливість, свою правду, свою гідність, то гідність у неї підвищується. Вона себе поважає, і вона тоді стає непоступливішою. Вона не дозволить себе образити, вона може себе захистити. А якщо вона цього не може зробити, закон про самооборону зроблений так, що ти, вибачте, будь ласка, той, хто само, посамооборонявся, то саме він і буде винуватий. Хоча він захищав своє життя, свою гідність. В суді, перепрошую, хто платить, той і правий. І, відповідно, виходить, що не, ну, в першу чергу ж несе гроші той, хто не правий. І судді тоді кажуть, не правий, він правий. А той, хто чесний, справедливий, він буде відбувати термін. І це не може так існувати. Країна в таких умовах існувати не може. Це буде колонія, у нас будуть білі негри. І бути білим негром чи не бути, це вирішувати нам. Зараз іще досить зручно. Ну, багато, знаєте, перепрошую, таке негарне слово, але воно дуже гарно характеризує людину. Є хитрожопі. Так от, зараз іще зручно бути хитрожопим. Можна за чужими спинами відсидітися, відстоятися, відмовчатися. Але виживають, підходять такі часи, що виживають ті, хто об'єднаний, хто разом.
Але коли настане такий час, що хитрожопий, який сам отсиджувався, і за хитрожопість він буде відповідати своїм життям, своєю долею, тоді в них ця програма в голові зміниться. І я з самого початку своїх викладання відео я кажу: свій до свого по своє. Панове, дивіться, хто свій навколо вас. Об'єднуйтесь, допомагайте один одному, щоб ви знали, на кого можна покластися. Бо у нас були ті часи, коли підходить стукач, говорить якусь там, каже, Сталін дурак, і бігом, бігом, бігом біжить і пише, що так-то, так-то, в таких-то умовах, в якості перевірки мною було допущено таке-то висловлювання. І якщо людина, яка це чула, не донесла про те, що вона це чула, то їй буде в кращому випадку лагеря, а так смерть. Люди після цього перестали довіряти один одному. Вони стали боятися один одного. І це розбило наш народ. Ці наслідки тривають досі. Наша велика така терпимість іще пояснюється тим, що ми не знаємо, на кого опертися. Ми не довіряємо, ми боїмося. Це від дідів, від батьків передався нам цей страх, а ми не розуміємо, звідки він сидить. Але він там є. Бо коли дитина тільки народилася, до п'яти років вона переймає основні установки батьків, сама того не помічаючи. Панове, нам треба шукати, хто своє, і об'єднуватися. Я розумію, спочатку може не получатися. Це важко. Проти того, що в душі там сидить. Бо емоції нас заражають в першу чергу. І зомбують нас в першу чергу через емоції, щоб нам сподобалося. Бо сенс нашого життя в кінці кінців – це те, що ми відчуваємо. Але є давня присказка: дай серцю волю, заведе в неволю. Тому підключаємо до сердець голову. І звертаюся до тих, хто здатний не тільки серцем жити, а головою. І це на нас лежить ця робота по спасенню, по спасанню України, нашої землі, нашого роду. Тож тримаємося, панове. Перепрошую, хотів я коротше відео викласти, знову не виходить коротко. Простіть мене, будь ласка. Буду старатися коротше викладати. Але воно все якось так зв'язано, так багато треба сказати.
Тож, дякую вам за терпіння тим, хто зміг додивитися моє відео. А тим, які кажуть, я не міг додивитися, мені противно, панове, не дивіться. Не можете, не мучайте себе. Тим більше, що коли ви пишете якусь мені дурню, я просто таку людину блокую. Щоб мені потім не паскудили, не доводилося мені читати різні дурні, злі коментарі. Мені там одні писали «Слава Росії!». Ну, що ж вам сказати, панове? Слово «слава» – це не обов'язково величальне. Знаєте, кажуть, який Сава, така й слава. Є іще й паскудна слава. Так от, слава Росії! Так, панове, на весь світ слава Росії, слава як покидьків, гамнюків, вбивць. І отака слава. Тож пишіть «Слава Росії», так. А ми знаємо, яка ваша слава. А для нас слава Україні, слава нашим героям, слава нашому терплячому, могутньому українському роду, який, так, нас менше, нас ресурси, ну, підламали нам, але ми ламаємо хребет тій брудній, засраній кацапляндії. Тож, будьмо здорові! Слава Україні! До зустрічі!